12 років за ґратами дали чоловіку, який під дією лікарських препаратів збив двох дітей у Сквирі. Як повідомили у Київській обласній прокуратурі, відповідний вирок вони відстояли в апеляційному суді. Також Феміда зобов'язала стягнути з нього 6 мільйонів гривень моральної шкоди на користь батьків. Нагадаю, на початку жовтня 2022 року водій Volkswagen Golf збив насмерть дівчат 7 та 8 років, які перебували на узбіччі дороги. Від отриманих травм вони померли на місці. Також горе керманича позбавили водійських прав на 10 років. Вибухнув генератор у житловому будинку. Інцидент трапився напередодні ввечері на вулиці Таращанська. Як повідомляє поліція області, причиною пожежі став бензиновий апарат, який використовувався близько 2 років і до цього проблем не мав. На ліквідацію загорання прибули дві пожежні машини, швидка допомога та 4 поліцейські екіпажі. Ніхто не постраждав. Наш телеканал продовжує слідкувати за шкільним скандалом у селі Трушки, де вчителька нібито вдарила учня 7 класу. За словами батьків, які стали на сторону педагога, в усьому винний син депутата Фурсівської сільської ради. Здавалось, у цієї історії є фінал, але після того, як хлопець забрав документи з Трушківської гімназії, вчительку звільнили з посади. Як стверджує батько однієї з однокласниць Олександр Аджамко, директорка закладу відмовила жінці продовжувати трудовий договір і створювала нестерпні умови праці. Крім того, батько хлопченка Потапенко нібито тисне на вчительку, тож батьки класу обурені, бо вважають такий вчинок несправедливим та вимагають повернути її до викладання історії. Нині слідство триває і усіх причетних викликають на допит.
Продовжуємо таки боротися з цією несправедливістю і намагатися все-таки вирівняти цю ситуацію, довести все до логічного закінчення, так як батько, наш депутат, умудрився внести відомості до єдиного реєстру за статтею 182 Кримінального кодексу «Втручання в приватне життя». Він аргументував це тим, що я та інші батьки, які стали на захист інтересів своїх дітей, на захист інтересів вчительки, все-таки за справедливість, втрутились в його приватне життя. Задаюсь тоді питанням, невже останній вирішив, що він приватизував ціле село?
А я нагадаю, що нас можна побачити в усіх кабельних мережах міста: Ростелеком, Воля та Ларта, а також УТ2. Щодня о 18, 21, 23 та вночі. А якщо пропустили, неодмінно зайдіть на YouTube та натисніть «Еспресо Біла Церква».
За 2 мільйона 400 тисяч гривень планують встановити мобільне укриття в Гайку. Про це стало відомо з сайту Держзакупівель «Прозоро». У комплект має входити модуль, тамбур, двері, бічні плити, електрообладнання, витяжні вентилятори та інше. Споруда має бути виготовлена з високоякісного бетону, армування, мати гідроізоляцію та захист від радіації. У вартість входить виготовлення, монтаж, оздоблення і встановлення конструкції. Укриття має бути до 31 жовтня, поки ніхто на тендер не подався. Кабінет міністрів розширив вікову категорію дітей до 6 років, догляд за якими можна здійснювати по послузі «Муніципальна няня». Нею можуть скористатись ВПО та родини, які проживають на територіях, де через війну дитсадки не працюють. Раніше такою послугою могли скористатися лише батьки, опікуни дитини, яка потребує додаткового догляду, або батьки-опікуни, які є особами з інвалідністю першої чи другої групи та мають дитину до 3 років. Зазначу, після того, як батьки знайшли виховательку та уклали з нею договір, їм потрібно звернутися до місцевого управління соцзахисту і надати документи. Театр імені Панаса Саксаганського завершив ювілейний 90-й театральний сезон прем'єрою вистави «Народний Малахій». І режисером став Тарас Мазур. За його словами, це трагікомедія Миколи Куліша, яка розповідає про українського Дон Кіхота, що вирішив реформувати суспільство. Актори театру готувалися до її постановки майже 2 місяці. І хоча вона була дещо складною, але трупа вдало впоралась. На прем'єру прийшло багато відвідувачів. Перед початком для них провели інтерактив по тематиці вистави. Нині ж саксаганці пішли у відпустку, аби з новими силами готуватися до нового сезону. А розпочинати його планують саме п'єсою «Народний Малахій».
Наше суспільство останні 10 років живе досить в буремні, да, роки. З ним відбуваються метаморфози і питання, які ставив Куліш в ті революційні часи. Що таке ідея, як далеко людина може зайти заради втілення цієї ідеї, чим вона може пожертвувати, а чим все-таки не варто. Мені здається, ми відкрили в цій постановці максимально, максимально багато питань задали глядачу, на які він має сам дати собі відповідь.
Ну що, і нехай чують, нехай знають.
Катала у домі в серці. Ой, не мовчала себе.
Донорська кров рятує сотні життів українців, які потерпають від російських обстрілів. Також вона є вкрай необхідною на фронті. Тож головна задача українців, які перебувають у тилу – системно ділитись кров'ю. Як відбувається ця процедура у Білій Церкві та хто такий почесний донор – у сюжеті.
Донорство крові під час війни стало ще однією лінією оборони України, адже її потребують як бійці на фронті, так і цивільні, які стають жертвами ракетних та артилерійських ударів. У Білій Церкві багато містян долучаються до здачі крові, і цей процес не зупиняється з початку повномасштабного вторгнення. Як розповідає медична директорка обласного центру служби крові Яна Черченко, донорів хоч і достатньо, але потрібно більше. Процедура здачі зовсім не складна, варто лише дотримуватись кількох основних правил, зокрема, обов'язково поснідати дієтично.
Щоб компонент був дійсно якісним, обов'язково не потрібно вживати гостре, смажене напередодні, алкогольні напої не можна, ліки. Бажаний відпочинок взагалі, там, після нічних змін не рекомендується приходити і там здавати кров.
Донором крові може бути кожен віком від 18 до 60 років. Мінімальна вага для допуску становить 50 кілограмів. Прийшовши у заклад, людина реєструється, потім йде у лабораторію, де дізнається групу крові та відсоток гемоглобіну. Далі консультація у терапевта. Якщо є протипоказання, то вони класифікуються на абсолютні та тимчасові.
До абсолютних відносяться серцево-судинні захворювання, це інсульти, інфаркти в анамнезі, інфекційні захворювання, гепатит Б, С, ВІЛ, інфекція, також ревматоїдні захворювання. До тимчасових протипоказань це, наприклад, оперативне втручання, яке було нещодавно, потім татуювання, яке було теж нещодавно, на 6 місяців відсторонення, ну, захворювання, там, наприклад, респіраторні захворювання, теж там 2 тижні відсторонення.
Анна здає кров уперше. Вважає, це особливо важливо робити у наш час. До того ж, має рідкісну групу крові – четверту, яка точно комусь знадобиться.
Так як у нас зараз в країні така війна, і треба допомагати, знаю, і ребятам. Ну, не тільки наша кров потрібна і воєнним, і так і діти дуже багато потребують.
Прийшла здавати.
Тобто це вперше і ваша власна ініціатива допомогти?
Так, звичайно.
Свою першу донацію згадує і почесна донорка пані Ніна. Розповідає, все почалось у 2015 році, коли шукали людину з негативним резус-фактором для порятунку військового. Загалом жінка віддала свою кров 43 рази. Наголошує, нині як ніколи потрібно долучатися до благодійності.
Зараз війна, і наші військові потребують. Їм просто треба чимось допомагати. Ну так. Ну, так як я нічим більш не можу допомогти, ну я здаю, щоб просто рятувати чиєсь можливе життя.
У центрі служби крові просять усіх приходити на донацію. Їхній заклад працює з понеділка по суботу з 8 до 15:00. Запис не потрібен. Варто мати з собою лише паспорт та ідентифікаційний код. І пам'ятайте, кров потрібна завжди. Можливо, саме ваша допоможе врятувати чиєсь безцінне життя. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Дякуємо, що були з Еспресо Біла Церква та довіряєте надійним джерелам інформації. Ми з вами на зв'язку 24/7. Не ігноруйте повітряні тривоги, бережіть себе і рідних. Побачимось.